Європейську багаторічну практику на українські дороги. Мова про оформлення європротоколів на місці дорожньо-транспортної пригоди без участі працівників Державтоінспекції. Така можливість в Україні діє з вересня минулого року. І на сьогодні, за словами працівників ДАІ, більше семи відсотків Д Т П оформляються саме таким чином. Про умови, за яких можна складати європротокол та його переваги, знає Іван Гладиш.
Європротокол – це бланк повідомлення про настання дорожньо-транспортної пригоди, який надається страховою компанією при оформленні полісу автоцивільної відповідальності разом з інструкцією до нього. У випадку Д Т П за згодою водіїв самостійно оформлюється учасниками пригоди, а потім надається страховій компанії для відшкодування збитків.
По-перше, виплата буде набагато скоріше. Пояснюю чому. Тому що якщо ми складаємо адмінпротокол, адмінпротокол надходить в суд. Суд має три місяці часу для того, щоб розглянути. Суди у нас зараз трошки перегружені цими матеріалами, і за три місяці, ну, до трьох місяців вони розглядають. А європротокол здав, і на протязі місяця ви вже можете отримати виплату по любому страховому полісу. І людина звільняється від адмінвідповідальності, яка була винна в Д Т П.
Проте тут є обмеження. У Д Т П не має бути травмованих чи загиблих людей, обидва водії повинні бути тверезими і мати діючий поліс автоцивільної відповідальності. Та основне – дійти згоди щодо винуватця пригоди. І ще одна дружня порада від працівників ДАІ.
Не мішало би зразу, щоб зробили знімки на місці Д Т П, щоб водії пофотографували. Коли додають знімки, єврокомісар розгля... кожне, кожен протокол розглядає єврокомісар. Єврокомісару буде зрозуміло, хто винуватий, що, що сприяло тому Д Т П і так далі.
У країнах Є С така практика впроваджена ще з п'ятдесятих років минулого століття. Вона суттєво полегшує роботу правоохоронців, яким не потрібно виїжджати на кожне Д Т П. До речі, бланк протоколу єдиний для всіх країн, відрізняється тільки мова, так що є можливість порозумітися і з іноземцем. Але найкраще, закликають водіїв працівники ДАІ, дотримуйтеся правил дорожнього руху, цим ви убезпечите себе і інших від можливих неприємностей.